Святі Дома молитви для всіх народів. Радий вітати вас цей вечір. Сьогодні двадцять перше серпня дві тисячі двадцять третього року. І ми бажаємо сьогодні знову з вами молитись, приймати вечерю Господню, приймати Боже благословіння і откровіння, і читання Слова Божого. Тому давайте налаштуємо своє серце, щоб почути від Бога те, що Він хоче для нас сказати, і будемо славити нашого Господа.
Амінь.
Амінь.
Усім шалом.
Так, всім шалом, ми раді вас вітати, ми вдячні, що ви приєднались. І це дуже добре, що ми можемо збиратися для того, щоб чути Слово Боже та мати це спілкування з нашим батьком. Ми вдячні вам, що ви разом з нами, і просимо ставити вподобайки, робити репости, підписуватися, писати шалом.
Амінь.
Це допоможе розповсюджити цей ефір, це Євангеліє, це Слово Боже і дати можливість іншим людям, людям теж пізнати нашого батька. Ми вдячні вам, що ви це робите, і будемо молитися за наш ефір, щоб Господь благословив цей час і був разом з нами.
Амінь.
Амінь. Господь, ми дякуємо Тобі за цей вечір, ми дякуємо Тобі за те, що Ти благословив цей час і дав нам можливість сьогодні бути разом в Твоєму тілі і мати це благословіння від Тебе, наш Господь.
Дорогий Господь, дякую тобі. Я прошу Тебе, Господь, щоб Ти благословив нас, благословив. Ісус, благослови. Ми Твої діти. Я дякую Тобі за те, що Ти тут. Я прошу Тебе, щоб Ти завжди і через нас, Господь.
Ми благословляємо Слово, яке сьогодні будемо читати, і хай буде откровіння, яке торкнеться наших сердець, і Твоє Слово, Твоє, Господь, диво, воно явиться нам.
Хай це слово, яке ми будемо проповідувати, торкнеться всіх наших братів і сестер, Господь. Ми Твої діти, і ми на Тебе сподіваємось, на Тебе покладаємо свою надію.
Хай приходить зцілення в наше життя, відповіді на наші потреби, і слава Твоя і присутність буде з нами.
Ісус, слава Тобі, слава Тобі, Ісус. Ти наше життя, Ти наш Господь, слава Тобі навіки.
Ми благословляємо всю апаратуру і проголошуємо, що все буде працювати в славу Твою.
Ісус, слава навіки, Ісус, благослови.
Ми довіряємо все в Твої руки і м- будемо в благості.
Так, Господь, Тобі хвала навіки. Ми любимо Тебе, наш Господь. Вся слава навіки.
Ми за все Тобі вдячні і за все Тебе, Тебе хвалимо, наш Господь. Амінь.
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 І так, дорогі друзі, у нас сьогодні тема, щоб ми налаштували своє серце славити Господа. І це із ранкового сповідання в Псалмі сто вісім, перший вірш, Давид каже такі слова. Налаштував я серце, Боже, тебе вславляти і співати всім єством. І оці слова мені дали можливість пригадати, як в діяннях апостолів Павло і Сила, яких ув'язнили і кинули в в'язницю, вони були побиті, їх дійсно з них знущалися і кинули їх в в'язницю. Про це записано в Діянні апостолів, шістнадцятий розділ, з двадцять п'ятого по двадцять шостий вірш. Я хочу про це сказати. Відкрийте, будь ласка, Діяння апостолів, шістнадцятий розділ, з двадцять п'ятого по двадцять шостий вірші.
Близько опівночі Павло і Сила молилися і співали гімни Богу, а інші в'язні слухали їх. Зненацька стався сильний землетрус, аж е, захитався фундамент в'язниці. Всі двері раптом розчинилися, а кайдани з усіх в'язнів попадали. І так ми бачимо е, таку дивовижну цікаву історію. На мій погляд, це диво, яке здійснив Бог для того, щоб звільнити апостола Павла і його друга, служителя на ім'я Сила. І якщо ви бачите, вони молилися і співали гімни Господу. Тобто вони славили Бога, не зважаючи на ті обставини, в яких вони знаходились. А інші в'язні слухали їх. І ви знаєте, в цей час, коли це відбувалось, сила Божа прийшла. І відчинились всі двері, кайдани поспадали з усіх. І я вірю, що це Господь дав можливість таку побачити, наскільки Він любить своїх дітей і відповідає на їх всі питання.
Амінь.
І я думаю, що апостол Павло і Сила, вони проходили це випробування, і їм було тяжко, дійсно тяжко. Ну, за що кинули їх в в'язницю? За те, що вони проповідували. Тобто в той час не було тої свободи для того, щоб сповідувати в те, в що вони вірили. І вони за це були покарані. Но Бог бачив їх серця. І для того, щоб віра в Бога ще зростала більше, і ми зараз, коли читаємо, можемо дійсно побачити, що Бог діє в житті людей, які славлять Його. І ось я, коли читав ранкове сповідання, я пригадав, як багато разів Давид славив Бога і бачив через це Божу могутність. Тому, дорогі брати і сестри, хочу сказати, якщо ви проходите своє випробування, у вас є якісь тяжкі обставини, співайте Богу, моліться Богу, розкажіть йому все те, що вас турбує, і ви побачите, наскільки Бог любить вас. Це дійсно так. Тому, дорогі брати і сестри, я вірю в Божу допомогу, вірю в Божу підтримку, вірю в те, що Господь завжди з нами, і Він допомагає. І ось це те, що я хотів сказати, і сьогодні ми будемо молитись нашому Господу, щоб Господь торкнувся наших сердець. І якщо буде все гаразд, ми ще й заспіваємо.
Амінь.
Амінь.
Добре. Що ви хотіли сказати?
Так, я приготував другий вірш.
І я теж про, про другий скажу.
Добре.
Добре, тоді я почну.
Так.
Готове серце моє, Боже, буду співати і оспівувати у славі моїй.
Угу.
Амінь. І наше серце завжди повинно бути наготові, щоб славити Господа, щоб бути в Його присутності, щоб бути з Богом. Тому що коли ми завжди знаємо, що Господь з нами, коли Він в нас, коли ми Його відчуваємо, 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 то дьявол нам ніколи не заперечить, чи ми не будемо попадати в пастку.
Угу.
Но, якби, не, не кожна людина може завжди бути, е, бодрствувати та завжди, якби, е, пам'ятати про все. Та всі люди гріш, грішать, но тільки з Богом ми можемо стати краще, зможемо стати куди краще, щоб бути, як, ну, щоб відрізнятися, чи так, так, бути як Ісус.
Бути як Ісус.
Ось, ось це підходиме слово.
Саме головне, бути як Ісус в цьому світі.
Амінь. Бути як Ісус.
Він жив як людина, допомагав іншим, виконував Божу волю, як і ми, звичайно, повинні робити. Тому, брати і сестри, бути віруючим – це не важко. Це приємно, допомагати іншим, любити інших і вчиняти Божі вчинки, молитись за людей, як це робив Ісус, і славити, і співати Господу.
Амінь. Амінь.
Амінь.
І в мене написано, що і оспівувати у славі моїй. Тобто, е, слава хоч іде до нас, но ми повинні якби віддавати славу Богу. Тому що без Бога наша слава, вона не має цінності. Тобто, якщо б не було Бога, то наше, якби, е, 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 не існування, а наше е,
Існування,
Наші подвиги якісь.
подвиги, так, вони не мали такої слави, якщо би нам не допоміг би Бог. Амінь. І тому, коли ми з Богом, то наша слава за наші перемоги, за наші подвиги завжди має свою цінність. Тому що Господь, Він завжди за нас, і в кожному е, соревнованні, е, так, змаганні Господь нас підтримує, та всю славу ми віддаємо тільки Йому.
змагання. Амінь.
Амінь.
Будемо вірити, так і буде. Далі.
Так, я теж по цьому віршу хотів сказати. І <clears throat> перше, що мені тут, те, що я побачив, це те, що тут записано, що готово серце моє. І я хочу сказати, що для того, щоб ми могли спілкуватися і чути наше слово, чути нашого Бога, нам потрібно приготувати своє серце для цього, для цього, тому що не завжди ми можемо почути те, що каже до нас Господь, тому що щось є в нашому серці, що заважає нам, і ми не можемо почути Бога.
Амінь.
І іноді, так, так, це інколи і образа якась, чи якась суєта, чи якісь інші люди, які нам заважають.
Інколи це суєта, так?
І це те, що хоче зробити диявол в нашому житті, це прибрати цю можливість е, мати ці стосунки з Богом та розмовляти з нашим Богом. І диявол, він завжди щось е, для цього і робить. Чи може здоров'я твоє тронути, щоб ти був цим, про це думав, чи ти можеш відволіктися на щось інше. Це, це є те, що може нас від, відвернути, чи ми можемо не почути, що хоче сказати для нас Господь.
Мені сподобалось слово «налаштував я своє серце», і це наша справа, що ми повинні зробити.
Так.
Ви пам'ятаєте, у нас в машині є приймач, який знаходить радіоволну і грає та музика, яка, яку ми бажаємо поставити. Так?
Так.
І ось Давид налаштував своє серце, щоб чути Бога. Бо ми налаштовані на те, що можемо чути людей, чути цей світ, чути якісь погрози. А Давид налаштував, тобто він настроїв своє серце, щоб чути Бога, щоб е, славити Бога. Це від нас залежить, дорогі друзі, налаштувати своє серце, приготувати. Наприклад, для того, щоб ми вечерю робили, ми приготували і хліб, і вино. Тобто ми це зробили і заздалегідь купили і вино, і хліба для того, щоб робити цю вечерю. Це є налаштування. Це не просто зненацька так. Це наша відповідальність перед Богом, щоб славити Бога. Амінь.
Амінь, так. І він каже, що я приготував своє серце, Боже, бо буду співати і оспівувати у славі моїй. І я хочу сказати, що слава нашому, коли ми даємо славу нашому Богу, це е, дає нам силу протистояти дьяволу. Тому що коли є молитва, коли є е, ця пісня, тому що слава, славити нашого Бога — це не завжди може щось співати, чи, е, чи щось, е, ну, чи не завжди це співати, чи щось робити. Ми можемо славити нашого е, Бога, як, ну, неправильно сказав, не через... В общем, славити ми можемо нашого Бога не тільки співами, а можемо і щось робити для того, щоб його прославити.
Своїми вчинками.
Так, своїми вчинками ми можемо славити нашого Бога. І якщо в нас не приготовлене наше серце, то ми не можемо вчиняти так, щоб це прославляло ім'я Господнє. А коли ми в, разом з нашим Ісусом маємо це спілкування, і у нас немає в серці нічого зайвого, тоді ми можемо робити ті справи, які робить Ісус на цій землі, і Тоді ми можемо, і цим ми прославляємо нашого Господа.
Амінь.
Тому Будемо славити нашого Бога в наших справах, в хвалі до Нього та мати благословіння від нашого Бога.
Амінь.
Амінь. Будемо славити Бога. І от зараз, дорогі брати і сестри, налаштуйте своє серце для того, щоб прийняти від Нього благословіння. Прийняти Ісуса Христа в своє серце – це найважливіше, що ми повинні зробити. Тому пропоную вам молитву каяття і цією молитвою, щоб Дух Святий е, очистив вас, е, щоб кров Ісуса Христа змила всі ваші гріхи і провини. Можете разом зі мною помолитись цією молитвою. Господь Ісус,
Господь Ісус,
Господь
я звертаюсь до Тебе.
Я звертаюсь до Тебе.
І я вірю, що Ти мій Спаситель.
І я вірю, що Ти мій Спаситель.
І Ти Спаситель всіх людей.
І Ти Спаситель всіх людей.
Я приймаю Тебе в своє серце.
Я приймаю Тебе в своє серце.
І я прошу Тебе, пробач мені за всі мої гріхи і провини.
І я прошу Тебе,
Пробач мені за всі мої гріхи і провини.
Я називаю Тебе своїм батьком.
Я називаю Тебе своїм батьком.
Відтепер Ісус мій Спаситель.
Відтепер Ісус мій Спаситель.
А я дитя Боже.
А я дитя Боже.
Я дякую Тобі за все, наш Господь.
Я дякую Тобі за все, наш Господь.
В ім'я Ісуса Христа я молюсь.
В ім'я Ісуса Христа я молюсь.
Амінь.
Амінь.
І ось тепер, діти Божі, давайте зробимо вечерю Господню. І хай через це буде зруйновані всі кайдани, всі залежності, всі якісь страхи, може, якісь е, злі події, які відбуваються навколо тебе. Хай зупиниться війна. В ім'я Ісуса будемо робити цю вечерю і потім заспіваємо.
Дорогий Господь, я дякую Тобі за цей хліб і вино. Я прошу Тебе, Господь, торкнись кожну людину. Благослови моїх братів і сестер. Хай Твоя сила, хай Твоє е, помазання прийде в життя кожної людини в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо Тебе, наш Господь. Ми бажаємо, щоб Дух Божий діяв в нашому житті. Ми проголошуємо спасіння, проголошуємо Твою велич, Господь. Ми дякуємо Тобі за кров заповіту, яка очистила нас від всякого гріха, від всякого бруду. Я дякую Тобі за, за цей хліб, яке е, символізує Твоє тіло, Господь. Ми всі, Господь, поєднані в єдиному тілі Ісуса Христа. Ми всі розуміємо, Господь, що Ти віддав своє життя, щоб ми були єдині. Ми дякуємо Тобі, Господь, за цю ціну і бажаємо, щоб кожний наш брат і сестра були зцілені і були благословенні. Ми приймаємо, Господь, з подякою цей хліб і вино, як тіло Господа Ісуса і Його кров. В ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.
Дякую, Господь. Дякую. Це Твоє благословіння, мій Ісус. Подивись, будь ласка, мабуть, там.
Що, збій?
Угу.
Мені все йде гарно.
Де? Добре.
Вечерю, папа.
Угу.
Вино.
І вино. Ти брав, да?
Так.
Угу.
Я теж.
Угу. Дорогі брати і сестри, слава Ісусу! І е, я хочу сказати, що у Бога є дуже багато благословень для всіх нас.
Так.
Яку пісню заспіваємо?
Ну, будь-яку, яку я знаю.
Давай. Благодать излилась на меня, благодать излилась на меня, и теперь знаю я, Бог победа моя. Благодать излилась на меня, благодать излилась на меня, и теперь знаю я, Бог победа моя. Аллилуйя, аллилуйя, я в Боге торжествую, аллилуйя, Царь во веки Он. Аллилуйя, аллилуйя, я в Боге торжествую, аллилуйя, Царь во веки Он.
Я
Амінь.
Амінь.
Слава Богу.
То як ми можемо співати, ми співаємо, щоб наш Господь.
Так. І нашому батьку це подобається.
Це точно.
Так.
І мені подобається, що ти мене не підтримав пісню. Слава Ісусу!
Слава Богу.
І так, дорогі брати і сестри, давайте помолимось за нашу країну, помолимось, по-перше, один за одного, ті, хто приєднався, і коментарі, да?
А, треба ще коментарі подивитися.
Добре, тоді, будь ласка, прочитай, хто написав.
Так. Так, будемо читати всіх, хто написали шалом. Светлана Клинчакова, Наталья Холод, Александр Пирч, Наталья Галай, Елена Ладна, Геннадий Краснов, Саша Сачева, Волкова Лариса, Надия Касаткина, Наталья Максимова, Дима Шебешович, Елена Чичкань, Валентина Романова, Наталья Воротникова, Татьяна Похрющева, Татьяна Гайко, Любовь, Любовь Мадека, Нинель Цуканова, Галина Сайдакова, Тамара Купа, Светлана Чабаненко, Елена Довголюк, Татьяна Похрющева, Ирина Глейзер, Людмила Рассоленко і це всі.
Дякую вам, дорогі брати і сестри. Хай Бог благословить вас.
Так, і коментарі. Юрій Вінік пише: щоб почути, що каже Дух Святий, треба навчитися розрізняти його голос, тобто сконцентруватися на Дусі Святому, щоб нічого не відволікало в молитві.
Так, це точно.
Так.
Налаштування свого серця, свого розуму, щоб нічого нас не відволікало від Господа.
Амінь.
Так.
Так. Наталія Максимова пише: дякую Богу, що Він створив в нашому житті нове серце, яке здатне бачити і чути Його голос. Матфея п'ять, вісім, п'ять, вісім. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать.
Так, серце – це наш розум, наші думки, наші почуття. І ми можемо відчувати Бога в своєму житті. Це точно. Ми можемо відчувати Бога в своїх ближніх, і ми розуміємо, що це наші брати і сестри.
Амінь. Амінь.
Амінь.
Так, Анжела Ковтун пише, і це дійсно на сто відсотків істина, бо я сама відчула його любов, підтримку і силу.
Це точно.
Амінь.
Це, це кожна віруюча людина, яка народилась від Бога, вона відчуває Боже, Боже дихання, відчуває Божого Духа. Ми дійсно розуміємо, що є Бог.
Амінь. Це були всі коментарі.
Так, добре. І так, дорогі брати і сестри, хай вас Бог рясно благословить. Дякуємо, що ви з нами в ефірі. І, будь ласка, давайте помолимось один за одного і благословимо нашу країну. Дорогий Господь, я дякую Тобі за те, що Ти тут. Я дякую Тобі за те, що Ти з нами. Я благословляю всіх моїх братів і сестер і бажаю, щоб кожен з них був зцілений, благословений, мав потужну, Господь, Твою силу, Духа Святого, щоб Дух Божий віяв, казав, розповідав. Господь, я прошу Тебе, щоб всі ми були на, навчені Твоїм Словом, Твоїм Духом, Господь. Ми на Тебе сподіваємось, на Тебе покладаємо свою надію. Я дякую Тобі, Господь, за те, що наше серце налаштовано, щоб чути Твій голос і славити Тебе, Господь. Ми даємо Тобі всю славу і честь. Господь, також ми з'єднуємо свої молитви, щоб наша країна скоріше перемогла цього ворога, щоб ворог тікав з нашої землі, щоб він тікав і не залишилось ні єдиної окупованої території, щоб всі території України були звільнені, Господь.
Аллилуйя, Господь.
Я прошу Тебе, благослови, благослови, Господь. Ми можемо Тебе просити, і Ти сказав, що я відповім. Тому, Господь, хай ворог буде покараний за ці всі злодійства, за цю смерті, які вони вчинили. І за них так багато наших братів, так багато батьків, Господь, жінок, дітей було знищено і загиблі, Господь. Ми просимо Тебе, Господь, дай перемогу нашим воїнам, дай їм силу, дай їм підкріплення, Господь, дай їм мудрості, щоб вони дійсно перемагали і славили Тебе. В ім'я Ісуса Христа ми просимо Тебе, щоб Ти здійснив свою волю. В ім'я Ісуса Христа ми благословляємо, Ісус, наших братів і сестер, благословляємо, Господь, наших побратимів. Ми бажаємо, щоб кожен з них був живий, благословений і перемагав. Також ми молимось, Господь, щоб були звільнені всі військові, звільнені всі, е, Господь, е, е, люди, яких взяли в полон. В ім'я Ісуса Христа, Господь, дай нам перемогу, дай нам сили, Господь, боротися і побороти цього ворога. Дай, Господь, мудрості нашим керівникам. Ми благословляємо президента, благословляємо всіх, Господь, керівників нашої армії, Господь, і наших міст, Господь. Ми бажаємо, щоб Україна була потужна. Тому, Господь, хай будуть також е, знешкодені і покарані ті злочинці при владі, які крадуть, беруть хабарі, які е, судять е, несправедливо, Господь. Ми бажаємо бачити країну нашу гарною, Господь. Тому прибери, Господь, тих злочинців при владі, які руйнують нашу, наше суспільство, і дай нам побачити розквітання України, побачити, Господь, Твою силу на цій землі. В ім'я Ісуса Христа ми молимось, ми віримо, Господь, Ти даш нам перемогу і благословиш. Хай Твоє царство буде на цій землі, як і на небі. Ми дякуємо Тобі, Господь. Збережи наше життя, благослови всі наші родини, благослови церкву, дім молитви для всіх народів, благослови всіх нас, хто приєднується до цих молитв і каже амінь. Дякуємо Тобі, наш Господь Бог, Отець, Син і Святий Дух.
Амінь.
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 Хай Бог благословить вас, дорогі брати і сестри, і побачимось завтра о дев'ятій годині. До зустрічі, на добраніч.
На добраніч, до зустрічі завтра.